До Брюсселю з неочікуваним візитом прибув президент України Володимир Зеленський. Вчора український лідер вперше брав участь у форматі «Рамштайн офлайн». Делегацію на чолі з президентом західні партнери зустріли оплесками. Напередодні засідання контактної групи Володимир Зеленський назвав три ключові пункти, над якими Україна працює разом із союзниками. 16-й «Рамштайн» відзначився підготовкою до зимового періоду, аби не допустити нових блекаутів.
Very important meeting. We spoke about priorities for Ukraine, for defending, how to go, how to survive during this next winter for us is big, big, one of the biggest challenge what will be. But anyway, we are preparing, we are ready. Now we need some support from the leaders.
Перед «Рамштайном» нові пакети допомоги анонсувала Німеччина та Великобританія. Після засідання нові заяви про військову допомогу ми почули від Фінляндії, яка на це виділяє 95 мільйонів доларів. Канада передаватиме зимовий одяг та боєприпаси, Данія і Чехія – броньовані машини та стрілецьку зброю. Крім того, США вже оголосили новий пакет допомоги сумою 200 мільйонів доларів.
And I'm proud to announce that the United States will step up again to help lead the coalition of countries working with Ukraine to develop its Air Force. And by leading this capability coalition, the United States will coordinate closely with Ukraine and other partners with a focus on developing Ukraine's F-16 fighter aircraft capability.
Засідання відбулося під впливом подій у Ізраїлі. Втім, державний секретар США Ллойд Остін запевнив, що Вашингтон має спроможність підтримувати двох союзників одночасно. За його словами, Київ не втратив двопартійної підтримки Сполучених Штатів. Окрім «Рамштайну», міністри оборони зустрілися в рамках Ради Україна-НАТО. Цей орган створили під час Вільнюського саміту, і у межах цієї платформи Україна має рівні права з союзниками. Вчора держави-члени НАТО обговорили майбутнє України в Альянсі та шляхи наближення армії до західних стандартів. Після продуктивної зустрічі міністр оборони України Рустем Умєров заявив, що українська армія готова до зимового періоду і продовження просування на фронті.
По-перше, все, що потрібно нашим Збройним силам і силам оборони, ми вже маємо. Зараз, ви знаєте, ми продовжуємо свій контрнаступ. Все, що від нас вимагають сили оборони, ми забезпечуємо як летальне, так і нелетальне.